Здоров, Маруся, ой, як би мені жилося. Вроді би ти не знаєш, як із дітьми жить. Нужна тільки для того, щоб діло робила. То, що мені надо, то нікого не інтересує. Вправилася, сиди, як щур у горах. Вже до того дожилася, Маруся, що не маю права й слова сказать. Ноги болять. Хорошо, що в мене ніколи нічого не болить. Тобі як насирать по всій хаті, так це як попереду танцювати. Ну, ти подивися на неї. Ти мене почула чи ні? Завтра однесеш і хай отдає гроші. Бо ти колись як підеш на роботу, як захватю, викидаю все к чортовій матері. Тільки дрантя полетить. Це як похолодало, Маруся, то в мене так ноги стали мерзнуть. Я й попросила Зойку, щоб вона мені подивилася якесь покривальце тепленьке. О. То ти б бачила, Маруся, що вона мені принесла. То мені так обідно стало, кажу, це ти знайшла найдешевше. Оце такого я в тебе заробила за всі ті безсонні ночі. І що ж я тут такого сказала, Маруся? То ти б чула, що вона мені виробляла. Що я вже й плакала, й погано зробилося. Ще й міль поїсть к чортовій матері, забирай його к лихій годині. Зоя, чи ти здіваєшся з мене, чи що? Та куди воно он, яке мерке? Хто його стиратиме? З мене хватить то, що я після вас гімна вигрібаю. А він же пошти чорний. Надо було зразу отрез на труну набирать. Безсовісна.